Вам коли-небудь здавалося, що у Всесвіті є те, що не можна побачити? Що ж, знайомтеся, темна матерія. Темна матерія у Всесвіті всюди, огортає Чумацький шлях та інші галактики. Її вчетверо більше, ніж видимої матерії, хоча ми не можемо побачити чи безпосередньо вивчити її. Як ми про неї дізналися? Завдяки гравітації. Галактика подібна до каруселі, на якій катаються зірки. Їм треба триматися міцніше. Тут у гру і вступає гравітація, інакше відлетять у відкритий космос. Проблема в тому, що гравітації всіх видимих зірок замало, щоб утримати галактику. Зірки повинні просто зриватися з каруселі, але це не так. Мов їх утримує невидима мотузка. Фізики вважають, що ця мотузка і є гравітація, що, що ми не бачимо, тобто темної матерії. Звідки ми знаємо швидкість зірок у віддалених галактиках? Ефект Доплера, через який звук здається вищим при наближенні автомобіля, діє і на світло. За допомогою нього радари фіксують порушення, а астрономи вимірюють швидкість обертання галактик. Ми використовуємо те, що бачимо, щоб пояснити невидиме.